Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми розпочинаємо вивчати наступну частину мови – прикметник. І тема нашого уроку – прикметник як частина мови. Отже, сьогодні на уроці ми будемо вивчати прикметник. У своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Згадайте написання великої маленької букви Г, поєднання букв Го, Ор, Ри, Из, Зо, Н, Т. І запишіть слово горизонт. Доберіть та запишіть синонім до слова горизонт. З нового рядочка запишіть це слово і доберіть синоніми. Перевіримо. Слово горизонт має дванадцять синонімів. Одні з них обрій, овид, виднокрай, небосхил, крайнебо, круговид, кругогляд. А зараз зробимо мозкову розминку. Дайте відповідь на питання. З чого складається наше мовлення? Так, з речень. А з чого складається речення? Речення складається зі слів. В які частини мови поєднані слова? Іменники, прикметники, дієслова, прийменники, числівники та інші. Яку частину мови ми вже з вами вивчили у четвертому класі? Так, це іменник. Що таке іменник, пригадайте? Іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання «хто що». Яких родів бувають іменники? Іменники бувають чоловічого, жіночого та середнього родів. Якими членами речення можуть виступати іменники? Іменники виступають і головними членами речення, і другорядними. А зараз давайте пригадаємо, що таке прикметник. Відкрийте підручник на сторінці шість. Працюємо у підручнику у другій частині. Прикметник – це самостійна частина мови, яка вказує на ознаку предмета і відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які». Давайте пригадаємо, що прикметники змінюються за числами, а в однині за родами. Прикметник завжди вживається в тому числі і роді, що й іменник, з яким він зв'язаний. Роздивіться уважно табличку. Наш об'єкт – лимон.
Лимонний сік. Сік який? Лимонний. Це чоловічий рід. Лимонна цедра. Цедра яка? Лимонна. Жіночий рід. Лимонне дерево. Дерево яке? Лимонне, середній рід. І у множині лимонні дольки. Які? Переходимо до першої вправи. Визнач прикметники. Отже, прочитаємо слова. Письмо, писати, письмовий, записка, писемний, письмо, во, написання, дописати, переписати. Відшукайте прикметники. Отже, який письмовий і який писемний. Поясни лексичне значення цих прикметників. Отже, письмовий – це виражений графічними знаками. Наприклад, написаний письмовий дозвіл, письмове розпорядження, письмова робота або письмовий, який служить для писання, наприклад, письмовий стіл, письмове приладдя. Що таке писемний? Це також виражений графічними знаками, наприклад, писемні пам'ятки, писемне джерело або книжковий, наприклад, писемний стиль, писемний різновид літературної мови. Переходимо до другої вправи. Прочитайте речення і порівняйте зміст речень і малюнок, чим вони відрізняються. Отже, прочитаємо перше речення. Кіт пише пером на папері. Далі. Кіт пише металевим пером на чорному папері. І кіт пише гусячим пером на світлому папері. Отже, давайте з'ясуємо, яким з цих речень можна підписати малюнок. Так, дійсно, третім реченням. Кіт пише гусячим пером на світлому папері. Чому ви обрали саме це речення? Тому що воно точно описує, що відбувається на малюнку. Отже, подумайте, яку роль у мові виконують прикметники. Прикметники використовують для точного опису явища, предмета чи події. Далі установи зв'язок між словами в третьому реченні. Отже, будь ласка, запишіть у себе в зошиті слово «вправа» і запишіть речення. Кіт пише гусячим пером на світлому папері. Отже, встановимо зв'язок слів у реченні. Шукаємо підмет. Хто? Кіт. Кіт що робить? Пише.
Далі ставимо питання від слова пише. Пише чим? Пером. Далі ставимо питання від слова пером. Пером яким? Гусячим. Далі ставимо питання до слова на папері. Пише де? На папері. І на папері якому? На світлому. Отже, давайте зробимо висновок, якими членами речення є прикметники. Так, прикметники є другорядними членами речення. Далі спиши словосполучення, записані на малюнку. Велике гусяче перо, письмове приладдя, старанний кіт, білий папір, паперовий аркуш, синє чорнило, брудне мишеня і чорнильна ляпка. Отже, тисни відео на паузу і виконай це завдання. Далі визнач число і рід прикметників. Отже, ми пам'ятаємо, що прикметники вживаються в тому ж числі і роді, що й іменник, пов'язаний із прикметником. Отже, перше велике гусяче перо. Отже, перо яке велике, перо яке гусяче. Перо вжито в однині, середній рід. Далі письмове приладдя. Отже, приладдя яке письмове? Приладдя вжито в однині, середній рід. Далі старанний кіт. Кіт який? Старанний. Кіт – це однина, чоловічий рід. Далі відео тисніть на паузу і самостійно завершіть це завдання. Отже, перевірте. Рухаємося далі. Подумайте, як ви розумієте вислови. Кожен має право на помилку. Так, кожен з нас може помилитися, і в цьому страшного нічого немає. А як ви розумієте вислов «потрапляти в помилку»? Так, це означає, що ви зробили помилку. Подумайте, коли ми припускаємося помилок і чому? А тепер подумайте, який вчинок у вашому житті був помилковим.
А зараз давайте детально розберемося зі словом помилки. Отже, помилки – це неправильно робити щонебудь. Синоніми до цього слова можемо підібрати неправильність, хибна, недолік або обмовка. І спорідненими словами будуть помилитися, помилковий. А як правильно казати? Помилка чи помилка? Як ви гадаєте? Слово помилка має подвійний наголос, тому правильно буде і так казати, і так, і помилка, і помилка. А зараз виконаємо четверте завдання, прочитаємо текст та з'ясуємо, це факти чи думки. Усі можуть робити помилки. Коли ти вчишся, ти також робиш помилки. Учись їх помічати та виправляти. Як у давнину люди виправля... виправляли помилки на письмі? Це залежало від того, чим і на чому робили записи. На табличках із глини чи сторінках із воску писали паличкою з дерева, металу чи кістки. Один кінець палички був загострений, щоб писати, інший був широкий і гладкий, щоб витирати написане. Таку паличку називали стилусом або писалом. Пізніше люди навчилися писати на пергаменті, обробленій шкірі тварині, пером із гусака і чорнилом. Помилку зішкрібали шматочком пемзи. Пемза – це гірська порода жовтого, сірого, коричневого кольору, легка, пориста, схожа на піну, яка застигла. Вона утворювалася після виверження вулкану. На папері писали олівцем із графіту. Щоб видалити графіт, використовували гумку. Спочатку її виготовляли зі смоли каучукового дерева, а потім із гуми. А як ти виправляєш свої помилки? Отже, проаналізуйте цей текст. Факти це чи думки? Так, це факти. А зараз роздивіться малюнки до цього тексту. Перший малюнок показує те, як зараз ми з вами виправляємо помилки, які написані олівцем. Другий малюнок – це табличка із глини і показаний стилус. Третій малюнок – це пергамент і перо. А ось так виглядає пемза. І четвертий малюнок – олівець із графіту.
Рухаємося далі. Зараз ваше завдання виписати виділені словосполучення і змінити їх за зразком. Зразок. Помилки на письмі. Помилки які? Письмові. Отже, виписуємо виділені слова та змінюємо їх за зразком. Відео тисніть на паузу. Тож перевіряємо. В табличках із глини, глиняних табличках, сторінках із воску, воскових сторінках, паличкою із дерева, металу чи кістки, дерев'яною паличкою, металевою чи кістковою, пером із гусака, гусячим пером, олівцем із графіту, графітовим олівцем. Рухаємося далі до останнього четвертого завдання у підручнику на сторінці сім. Розглянь графічний стержень олівця. Опиши його, уживаючи прикметники чорний, тонкий, крихкий, твердий, м'який. І виконайте рефлексійну вправу «Емоційна ромашка». Оберіть відповідну ромашку. У мене все вийшло, було важко, нічого не зрозумів. Дякую за увагу!